Ласкаво просимо до світу Vans, однієї з найвідоміших компаній у світі виробництва взуття, аксесуарів та одягу для скейтбордингу. Але чи знаєте ви, як все починалось? У 1966 році у маленькому містечку Анахайм, що в Каліфорнії, ПолВанДорен мав величезну мрію створити взуття, яке не лише було б стильним і комфортним, але й могло б витримати безжальне скейтбордингове життя. Так народжується фірма Vans. У своїх початках Vans була невеликою родинною компанією. ПолВанДорен, засновник бренду, разом із своїм братом та двома партнерами взяли в оренду невеличке приміщення, в якому виробляли взуття безпосередньо на місці. Першого дня роботи вони продали всього 12 пар взуття, але радість від того молодих хлопців була просто безмежна. Так і зародилася легенда Vans, яка переросла у велику корпорацію з мільйонними надприбутками. Анахайм, рідне місто Пола Ван Дорена, що знаходиться в самому серці оранжевого округу Каліфорнії, постійно мотивували засновника Vans та заряджали його нереальною енергетикою. Насправді, це місто славиться своєю багатою культурною спадщиною та цікавими визначними місцями. Одне з найбільших відомих місць у місті – це парк розваг Діснейленд, який є домом для безлічі казкових персонажів та захоплюючих атракціонів. Це місце приваблює мільйони відвідувачів з усього світу щороку. Анахайм також є домом для команди Національної хокейної ліги Анахайм Дакс, яка має величезну популярність серед місцевих жителів та прихильників хокею. Місто також володіє красивими парками, розташованими по всій території, які створюють нереально прекрасну атмосферу для відпочинку та активного способу життя. На вулицях Анахайм можна побачити велику кількість молоді, які просто катаються на скейтбордах, роликах і велосипедах, насолоджуючись краєвидами міста. Серед них є також багато людей похилого віку, які, не соромлячись, показують майстер-клас майбутнім поколінням. Для них Vans – це не тільки взуття та аксесуари, це проявлення їхнього стилю життя. Варто підкреслити також той факт, що місто Анахайм знаходиться в 50 кілометрах від славетного Голлівуду. Тепер зрозуміло, звідки стільки енергії і креативу було у засновників фірми Vans. Одним словом, це місто переповнене енергією та бажанням жити здоровим способом життя і творити прекрасні речі. Саме тому успішна, амбітна та спортивна молодь часто обирає бренд Vans. Від перших днів свого існування Vans привернула увагу скейтерської спільноти. Їхнє взуття, зроблене спеціально для скейтбордингу, виявилось ідеальним для виконання важких трюків, надійним і зносостійким. Незабаром Vans стала популярною серед ролерів та всіх, хто привітав здоровий спосіб життя та екстремальні види спорту.
Vans не обмежується лише взуттям. Компанія також виготовляє широкий асортимент одягу, який відображає дух молодості, експресії та свободи. Вансівський стиль став визнаним символом скейтерської культури та моди. Таким чином, Vans стала не тільки успішною компанією, але й символом свободи, енергії та стилю. Її взуття, аксесуари та одяг стали невід'ємною частиною життя активної молоді, що обирає здоровий спосіб життя. Vans – це не просто бренд, а проявлення стилю життя для всіх, хто хоче відчути себе частиною спортивної спільноти. Давайте разом продовжувати історію Vans та перетворювати світ нашої страсті в незабутню пригоду.